Всім добрий вечір. Сьогодні отримала посилку з рослинами, які замовляла в інтернет-магазині «Яскрава клумба». Хочу показати вам, які ж рослинки до мене приїхали. Значить, ось така у них оригінальна упаковка. Яскрава клумба. Рослини дарують щастя. Бачите, гарненько так вони все у них з логотипами. От. І тут ось їхня. Це не реклама, це просто я вам показую, як люди пакують, як все красиво в них оформлено, і відкриваємо посилку. Значить, я замовляла лілії і тюльпани. Подивимося, які прийшли. Ось така у них їхня ця криточка, яскрава клумба. Так. Ну і ось такі упаковочки. Все запаковано, все у таких мішечках. От. Так, значить, це тюльпани, ось бачу. Мішечки з дирочками. От. Три тюльпани я замовляла. Нові. Зараз розірву. Так, зараз натисну на паузу. Значить, дивіться, я розпакувала, ось такі лілії прийшли мені. Звісно, скажу вам, що цибулини ніякі. Ніякі. Ну, вони тугенькі, так, якби оті їхні поділочки є там, але ну, я надіялася, що прийдуть краще. І друга ось така, бачите? Цибулини, лілії пошкоджені, ось бачу, пошкоджені, бачите? Якось не дуже гарні прийшли, не дуже я задоволена. Ну, буду садити, посажу, побачимо. І три тюльпани. Ось прийшли тюльпани гарні. Тюльпанчики всі гарні. Тюльпанами задоволена, ось такі. Значить, тюльпани. Сорт Тріумф Династії, тюльпан Тріумф Династія і лілії Монтего Дей, одна лілія, і друга лілія Пурпле Принц. Ось такі отримала. Ну, посажу лілії. Я вже ямки підготовила.
Буду садити, а там побачимо. Як я висаджую лілії? Значить, лілії я висаджую. Ну, от якщо оця цибулинка, значить, на два розміри оцієї цибулинки я роблю ямку. Так, якби цибулинка і наверх цибулинка. І ось така глибина ямки повинна бути. Значить, в ямку я добавлю тільки пісок. Лілія, ви знаєте, не любить застоя води. От. Значить, добавляю тільки пісок. Отак от висаджую цибулинку туди, коріннячком донизу, отак. От, я вставляю таку паличку, щоб навесні було легко, ну, дивитися на те місце, де посаджені, спостерігати, як вони будуть сходити. І все. Засипаю землею. Все, лілія посаджена. Отак я сажу лілії. Вони неприхотливі, от, їм нічого не треба, ніяких недобрив я не додаю нічого. Добрива я вже добавлю навесні. От, коли вже почнуться сходи, побачимо сходи, потім можна буде додати добрива. Універсальне добриво. От так я висаджую лілії. Так що бажаю всім гарного вечора, спокійного, а тюльпани я буду садити пізніше і зніму вам відео, як я буду висаджувати свої тюльпани. До зустрічі!